Привіт! Ви на каналі Пані Польська, де ми читаємо книги польською мовою з перекладом українською. Сьогодні продовжуємо читати роман «Детектив Wołanie z oddali» шведського автора Аке Едварсона. Це перша частина основної історії. Читаємо разом абзац за абзацом. Спочатку польською, потім українською, а наприкінці, як ми вже звикли, міні-словник. Поїхали! Miał 37 lat i był komisarzem jednostki śledczej komendy rejonowej. Йому було 37 років, і він був комісаром слідчого підрозділу районного відділу поліції. Został nim w wieku 35 lat, co było rekordem w Göteborgu i w Szwecji. Ale dla niego awans oznaczał jedynie to, że nie musiał już wykonywać czyichś rozkazów tak często jak kiedyś. Він став ним у 35 років. Це був рекорд у Гетеборзі й у Швеції, але для нього це означало тільки те, що тепер йому рідше доведеться виконувати чужі накази. Wcześniej w pracy czuł się młody i silny. Teraz zaczęły go dopadać wątpliwości. Раніше на роботі він почувався молодим і сильним, а тепер його почали переслідувати сумніви. Wydawało mu się, że w krótkim czasie postarzał się o 5-10 lat. Здавалось, він постарів за короткий час на 5, а то й 10 років. Sprawa, nad którą pracował ostatniej wiosny, wyczerpała go tak bardzo, że kiedy ją rozwiązał latem, zastanawiał się, czy da radę nadal być policjantem i swego rodzaju aktywną przeciwwagę dla panoszącego się zła. Справа, над якою він працював минулої весни, була настільки важко витримати, що коли влітку він її завершив, почав сумніватися, чи зможе ще залишатись поліцейським і якоюсь противагою поширеному зла. На початку літа взяв тиждень урлопу i spędził go, wędrując w promieniach północnego słońca po bezkresach Laponii. На початку літа він узяв тиждень відпустки і провів його, мандруючи безкрайніми просторами Лапландії під північним сонцем. Wrócił do pracy, ale chyba nie był już taki, jak kiedyś. Повернувся на роботу, але, здається, вже не був таким, як раніше. Próbował się zanurzyć w atmosferze lata i wolnego czasu. Намагався зануритися в атмосферу літа та вільного часу. Nie golił się, włosy zakrywały mu już uszy i rosły dalej, zbliżając się do ramion. Не голився. Волосся вже закривало йому вуха і росло далі, майже до плечей. Jego wygląd wciąż się zmieniał. Może teraz bardziej pasuje do mojego skomplikowanego wnętrza, pomyślał pewnego dnia, stojąc przed lustrem i zaciskając wargi, wykrzywił twarz. Його вигляд усе змінювався. Може, тепер він краще підходить до мого складного внутрішнього світу, подумав одного дня, стоячи перед дзеркалом і кривляючи обличчя.
Może dzięki temu będzie wyglądał jak porządny glina. Може, завдяки цьому я виглядатиму як справжній коп. Siedział sam przy kuchennym stole nad dwoma tostami i filiżanką herbaty. Він сидів сам за кухонним столом над двома тостами і чашкою чаю. Angela się pożegnała i wróciła do siebie. Анджела попрощалася і повернулась додому. Pot znów wystąpił mu na czoło, kiedy panujący na zewnątrz upał zaczął się sączyć do środku przez żaluzje. Піт знову виступив у нього на чолі, коли спека з вулиці почала просочуватись в дім крізь жалюзі. Była 11, kiedy przed chwilą spojrzał na umieszczony w zacienionym kącie balkonu termometr. Wskazywał 29 stopni. Була 11, коли він щойно глянув на термометр у затіненому куточку балкону, той показував 29 градусів. Z drugiej puli urlopu zostały mu jeszcze 4 dni. Із другої частини відпустки йому залишилось ще 4 дні. Postanowił dalej korzystać z wypoczynku. Він вирішив і далі насолоджуватись відпочинком. В przedpokoju zadzwonił telefon. У передпокої задзвонив телефон. Wstał, wyszedł z kuchni i podniósł słuchawkę. Він встав, вийшов із кухні і підняв слухавку. Tu Steve, jeśli mnie jeszcze pamiętasz, powiedział ktoś ze szkockim akcentem. Це Стів, якщо ти мене ще пам'ятаєш, сказав хтось із шотландським акцентом. Jak mógłbym zapomnieć rycerza z Croydon? Як я міг забути лицаря з Кройдона? Стів Макдональд був комісарем поліції, працював в полудньовому Лондоні. Стів Макдональд був поліцейським комісаром, працював у південному Лондоні. Wiosną prowadzili wspólnie tę ostatnią trudną sprawę. Весною вони разом вели ту останню важку справу. Zaprzyjaźnili się, tak przynajmniej wydawało się Winterowi. Вони потоваришували, принаймні так здавалося Вінтеру. Pracowali razem w Londynie i w Göteborgu. Вони працювали разом у Лондоні та в Гетеборзі. Ostatnio rozmawiali w wiosenny wieczór w mieszkaniu Wintera, kiedy po zakończeniu sprawy wszyscy próbowali się nawzajem pocieszyć. Востаннє вони говорили весняного вечора в квартирі Вінтера, коли після завершення справи всі намагались якось заспокоїти один одного. To raczej ty jesteś rycerzem, powiedział Макдональд. Це швидше ти, лицар, сказав Макдональд. Masz błyszczące zbroje i cała resztę. У тебе блискучі лати і усе інше. To już chyba przeszłość, odparł Winter. Це вже, мабуть, у минулому, відповів Вінтер. Co? Що?
Jestem nieogolony, a włosów nie obcinałem od miesięcy. Я не голюся, а волосся не стриг уже місяцями. Czy miałem na ciebie aż taki wpływ? Невже я так сильно на тебе вплинув? Ja byłem na Jerem Street i szukałem garniturów Baldessarinnego, а я ходив по Джермен-стріт і шукав костюм від Балдесаріні. Pomyślałem, że powinienem dodać sobie powagi. Подумав, що мені треба трохи більше солідності. Gdybyś został u nas w komendzie dłużej, zaczęliby słuchać twoich rozkazów. Якби ти довше лишився в нашій дільниці, тебе б уже слухали. І як пошло, і як пройшло? З чим? Що саме? Znaleźć garnitur? Знайшов костюм? Nie. Zwykłych ludzi nie stać na cichy, które ty nosisz. Ні, звичайним людям не по кишені такий одяг, як у тебе. A propos, muszę cię o to spytać jeszcze raz. Czy to prawda, że nie musisz czekać z zakupami do pierwszego? До речі, мушу ще раз тебе запитати, правда, що ти не чекаєш авансу, щоб робити покупки? Skąd ci to przyszło do głowy? Звідки тобі це спало на думку? Sam tak mówiłeś wiosną. Ти сам це казав весною. Naprawdę? Musiałem być tak skupiony na tym, co robiliśmy, że sam siebie nie słuchałem wystarczająco uważnie. Справді, мабуть, я був такий зосереджений на роботі, що сам себе не чув. Czyli potrzebujesz pensji? То все-таки тобі потрібна зарплата? A jak myślisz? Mam trochę odłożone w banku, ale nie aż tyle. А як ти думаєш? Щось є у банку, але аж не стільки. Dobrze to słyszeć. Приємно це чути. To ma jakieś znaczenie? Це щось значить? Nie wiem. Może po prostu chciałem wiedzieć. Не знаю. Можливо, просто хотів знати. To dlatego zadzwoniłeś? То ти зателефонував через це? Właściwie to chciałem się dowiedzieć, jak się masz. Ну ж, власне, я хотів дізнатись, як ти. Wtedy, wiosną, nie było łatwo. Тоді весною було нелегко. Nie było. Так, не було. Więc, ну що? Co? Що? Jak leci? Як життя? Jest gorąco. Mamy rekordowe temperatury, chociaż lato powinno się już skończyć, a ja nadal jestem na urlopie. Спекотно, у нас рекордні температури. Хоч літо мало б уже закінчитись, а я ще на відпустці. Dzięki za pocztówkę z Alp. Дякую за листівку з Альп, то з gór skandynawskich Лапонії. В Швеції. Це з скандинавських гір у Лапландії, у Швеції. Bez różnicy i tak dzięki. Нема різниці, все одно дякую. Zapadła cisza. Winter słyszał równomierny szum unoszący się nad rozgrzaną wodą. Настала тиша. Вінтер чув рівномірний шум, що здійснювався над розігрітою водою. Макдональд odchrząknął. Макдональд покашляв.
Odezwij się kiedyś. Відгукнись колись. Może wpadnę na Boże Narodzenie zrobić zakupy. Може, заїду на Різдво скупитись. Co będziesz kupować? Cygara, koszulę, що куплятимеш? Сигари, сорочки. Myślałem o dżinsach. Думав про джинси. Uważaj, bo staniesz się taki jak ja. Обережно, станеш таким, як я. Mógłbym powiedzieć to samo. Я міг би сказати те саме. Pożegnali się i Winter odłożył słuchawkę. Вони попрощались, і Вінтер поклав слухавку. Nagle zakręciło mu się w głowie. Chwycił się mocno krawędzi blatu. Раптом у нього запаморочилось в голові, і він міцно схопився за край столу. Po chwili zawroty ustały. За мить запаморочення минуло. Wrócił do kuchni i wypił łyk zimnej już herbaty. Він повернувся на кухню і зробив ковток уже холодного чаю. Zastanowił się, czy zaparzyć nową, ale zrezygnował i wstał, żeby odstawić naczynia do zlewu. Він подумав, чи не заварити нового чаю, але передумав і встав, щоб поставити посуд у мийку. Ubrał się w szorty i bawełniany t-shirt. Na nogi włożył sandały. Він одягнув шорти і бавовняну футболку, на ноги взув сандалі. До kieszeni t-shirta wcinał portfel i sprawdził, czy w drugiej kieszeni ma pęk kluczy, który włożył do niej wczoraj. У кишеню футболки він запхав гаманець і перевірив, чи в іншій кишені є в'язка ключів, яку він поклав туди учора. Komórkę celowo zostawił na nocnej szafce. Телефон він навмисно залишив на тумбочці біля ліжка. Kiedy chwytał klamkę, usłyszał listonosza. Коли він узявся за ручку дверей, почув листоношу. Wsunięte przez otwór w drzwiach listy spadły mu na stopy. Листи, проштовхнуті через отвір у дверях, впали йому на ноги. Schylił się i przejrzał pocztę. Gazeta policyjna, dwa listy z banku, magazyn zapakowany w szara kopertę oraz zawiadomienie o nadejściu przesyłki o wadze przekraczającej kilogram do odbioru w urzędzie pocztowym przy Avenue. Він нахилився і переглянув пошту. Поліцейська газета, два листи з банку, журнал у сірому конверті і повідомлення про надходження посилки вагою понад кілограм, яку можна забрати на пошті Авенін. Z całej tej sterty białego papieru wyróżniała się kolorowa pocztówka. Серед усієї цієї купи білого паперу виділялась кольорова листівка. Podniósł ją i obrócił. Він підняв її і перевернув. To McDonald przesłał mu pozdrowienie z wizyty w swoich rodzinnych stronach na północy Szkocji. Це Макдональд надіслав йому привіт з візиту до рідних місць на півночі Шотландії. My też mamy Alpy, писав. У нас теж є Альпи, писав він.
Winter znów obrócił kartkę i przyjrzał się ośnieżonemu szczytowi, wznoszącemu się nad domkami. Вінтер ще раз повернув листівку і подивився на засніжену вершину, що здіймалась над будиночками. Wyglądała staroświecko, jakby z innej epoki. Вона виглядала старомодно, ніби з іншої епохи. Na twarzy czuł gorące powietrze. На обличчі він відчував гаряче повітря. Wasaplatsen połyskiwał, jakby ktoś rozciągnął na nim szklane nici. Васаплацен блищав, ніби хтось натягнув над ним скляні нитки. Kilka osób stało w cieniu na przystanku tramwajowym po drugiej stronie parku. Кілька людей стояли в тіні на трамвайній зупинці по інший бік парку. Widać było tylko ich czarne sylwetki. Було видно лише їхні темні силуети. Wyciągnął rower z piwnicy i pojechał wzdłuż Vasangata, a potem w prawo. Він витягнув велосипед із підвалу і поїхав вздовж вулиці Васангат, а тоді повернув праворуч. Minął Skanstorget, він проїхав Скансторгет. Zanim dojechał do Linnéplatsen, koszulka miał mokra od potu, ale było to miłe uczucie. Поки він доїхав до Ліненплацен, його футболка стала мокрою від поту. Але це було приємне відчуття. Plecak obijał mu się w łopatki, рюкзак бився йому об лопатки. Zamiast w kierunku Långedrag postanowił pojechać na południe. Замість того, щоб їхати у бік Ленгендрага, він вирішив їхати на південь. Jechał w pełnym słońcu w stronie plaży w Askim. Він їхав під палючим сонцем у напрямку пляжу в Аскімі. На пляжі зробив собі przerwę, napił się czegoś zimnego i ruszył dalej. На пляжі він зробив собі перерву, випив чогось холодного і поїхав далі. Minął pole golfowe w Hovas i dojechał do Jarkholmen. Він поїхав повз поле для гольфу в Хавосі та дістався до Яркгольмену. Zostawił rower wśród innych stojących wzdłuż ścieżki, залишив велосипед серед інших, що стояли вздовж стежки. Zszedł na dół na niewielkiej plaży i tak szybko, jak tylko się dało, zanurzył się w wodzie. Він спустився вниз на невеликий пляж і так швидко, як тільки міг, занурився у воду. Leżał w słońcu i czytał, a kiedy było mu za gorąco, wchodził do wody. Він лежав на сонці і читав, а коли йому ставало занадто спекотно, заходив у воду. Miał urlop i właśnie tak chciał spędzać wolny czas tego lata. У нього була відпустка, і саме так він хотів проводити вільний час цього літа. Lubił to uczucie suchości na stopach, kiedy otrzepywał je z piachu i wkładał sandały. Йому подобалось це відчуття сухості на ступнях, коли він струшував із них пісок і взував сандалі. Gdyby po południu zbierał się do domu, a słońce świeciło nisko z lewej strony. Коли під вечір збирався додому, а сонце світило низько зліва. Sprawiło mu to przyjemność i chciał, żeby to trwało jeszcze trochę. Це приносило йому задоволення, і він хотів, аби це тривало ще трохи.
Bo było dla niego symbolem wszystkiego, co na świecie dobre. Тому що це було для нього символом усього доброго на світі. На сьогодні ми завершили перший розділ нашої книги. Переходимо до словника. Jednostka śledcza – слідчий підрозділ. Jednostka śledcza. Awansować – підвищувати у посаді. Awansować. Komenda rejonowa – районне відділення поліції. Komenda rejonowa. Dopadać – наздоганяти. Dopadać. Mieć wątpliwości – мати сумніви. Mieć wątpliwości. Panoszyć się – панувати, нахабніти. Panoszyć się. Wędrować po bezkresach – мандрувати безкраїми просторами. Wędrować po bezkresach. Sięgać do ramion – сягати плечей. Sięgać do ramion. Mieć skomplikowane wnętrze – мати складний внутрішній світ. Mieć skomplikowane wnętrze. Zaciskać wargi. Zaciskać wargi. Стискати губи. Наступне слово використовується як сленг. Glina, тобто коп. Glina. Prowadzić sprawę. Вести справу. Prowadzić sprawę. Rozwiązać sprawę. Розв'язати справу. Rozwiązać sprawę. Być komisarzem albo policjantem. Бути комісаром або поліцейським. Być komisarzem albo policjantem. Pracować. Працювати. Pracować. Pracować wspólnie. Працювати разом. Pracować wspólnie. Słuchać rozkazów. Слухати накази. Słuchać rozkazów. Wydawać rozkazy. Віддавати накази. Wydawać rozkazy. Odezwać się. Відізватися. Odezwać się. Odchrząknąć. Прокашлятись. Odchrząknąć. Czuć się młodym, silnym. Почуватись молодим, сильним. Czuć się młodym, silnym. Postarzeć się. Постаріти. Postarzeć się. Wyczerpać. Виснажити. Wyczerpać. Wątpić. Сумніватися. Wątpić. Zemdleć. Знепритомніти. Zemdleć. Mieć zawroty głowy. Мати запаморочення. Mieć zawroty głowy. Trzymać się czegoś. Триматись за щось. Trzymać się czegoś. Uspokoić się. Заспокоїтись. Uspokoić się. Pomyśleć. Подумати. Pomyśleć. Zastanowić się. Замислитись. Zastanowić się. Mieć wpływ na coś. Мати вплив на щось. Mieć wpływ. Przypomnieć sobie. Згадати. Przypomnieć sobie. Zapomnieć. Забути. Увага! Zapomnieć.
Це в нас забути, не запам'ятати, zapomnieć. Pocieszać się – втішатись, pocieszać się – втішатись. Tęsknić – сумувати, тужити, tęsknić. Wziąć urlop – взяти відпустку, wziąć urlop. Spędzić czas – провести час, spędzić czas. Wrócić – повернутись, wrócić. Golić się – голитися, golić się. Obcinać włosy – підстригатись, obcinać włosy. Zmieniać się – змінюватись, zmieniać się. Stać przed lustrem – стояти перед дзеркалом, stać przed lustrem. Siedzieć – сидіти, siedzieć. Pić herbatę – пити чай, pić herbatę. Ubierać się – одягатись, ubierać się. Wkładać – взувати, wkładać sandały – взувати сандалі. Sprawdzić – перевірити, sprawdzić. Zostawić – залишити, zostawić. Słyszeć – чути, słyszeć. Odebrać telefon – відповісти на дзвінок, odebrać telefon. Powiedzieć – сказати, powiedzieć. Rozmawiać – розмовляти, rozmawiać. Pożegnać się – попрощатись, pożegnać się. Zareagować – зреагувати, zareagować. Przyjść o liście pocztówce – прийти про лист листівку, przyjść o liście pocztówce. Spojrzeć na termometr, тобто поглянути на термометр, spojrzeć na termometr. Podnieść słuchawkę – підняти трубку, podnieść słuchawkę. Przejrzeć pocztę – переглянути пошту, przejrzeć pocztę. Wyróżniać się – виділятись, wyróżniać się. Obejrzeć kartkę – роздивлятись листівку, obejrzeć kartkę. Pojechać – поїхати, pojechać. Skręcić – повернути, skręcić. Minąć – минути, minąć. Zsiąść z roweru – злізти з велосипеду, zsiąść z roweru. Zanurzyć się – зануритись, zanurzyć się. Leżeć – лежати, leżeć. Czytać – читати, czytać. Wejść do wody – зайти у воду, wejść do wody. Zbierać się – додому, збиратись додому, zbierać się – додому. Otrzepywać nogi – витрушувати ноги, otrzepywać nogi.
Szukać garnitur. Шукати костюм. Szukać garnitur. Dodać sobie powagi. Надати собі серйозності. Dodać sobie powagi. Kupować – купувати, kupować. Mieć oszczędności. Мати заощадження. Mieć oszczędności. Potrzebować pensji. Потребувати зарплату. Pensja то зарплата. Potrzebować pensji. Kosztować – коштувати, kosztować. Stać kogoś na coś. Мати змогу собі дозволити. Stać kogoś albo na coś. То мати змогу собі дозволити. На сьогодні це все. Дякую, що дивилися. Як вам ця частина історії? Чи відчули ви настрій спекотного літа і внутрішніх переживань героя? Не забудьте підписатись на Пані Польська, щоб не пропустити наступні частини історії польською мовою. До зустрічі у новому відео. Па-па!